Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Volkswagen Touran. Так, Туранчик. 17 рік, 2.0 дизель, 148 пробігу, ціна 18 300. Коробка автоматична, семимісний. Бачимо контакти. Клімат-контроль, салон тканинний. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Renault Сценік четвертого покоління. Це 18 рік, семимісний. 1,5 дизель, 199 пробігу, автоматична коробка, ціна 15 700. Так, салон тканинний бачимо. На гарних дисках з парктроніками. Renault Grand Scenic. 15 рік, 1,5 дизель, 197 пробігу, ціна 11 500. Семимісна версія, бачимо контакти. Вся сервісна історія тут є. Можна буде ознайомитись. Тканинний салон, механічна коробка передач з клімат-контролем. Volkswagen Touran в R-Line. Це 19 рік, 2.0 дизель, 19 900 вартість автомобіля, пробіг 247. Тут от контакти. Надіюсь, видно, сонечко засвітлює дуже. Тканинний салон, клімат-контроль. На оригінальних дисках з парктроніками. Opel Zafira B.
Так, по автомобілю 11 рік. Так, дизельний двигун, який не пишуть, мабуть, 1,7 стандартний. 7750 доларів вартість автомобіля. Тут контакти до власника для уточнення інформації. Так, по салону. Клімат-контроль, механічна коробка. Хто не знає, це семимісний автомобіль з форкопом та парктроніками. Peugeot 5008. Так, це 10 рік. Вартість автомобіля 7900. 182 тисячі пробігу, 1,6 дизель з автоматичною коробкою. 7 місць, зимова гума, підігрів сидінь, панорама. Так, контакти ось тут. Так, салон тканинний. Так, тут у нас є три сценіки в одному місці. По першому варіанту чорний, трошки такий запелючений. 13 рік, 1,5 дизель, 234 пробігу, ціна 10 500. Контакти ось тут. 7 місць, акустика Bose. Салон комбінований з клімат-контролем, на оригінальних дисках та з парктроніками. Так, по наступному варіанту світло-сірий колір. По опису у нас 1,5 дизель, 7699 вартість автомобіля і контакти для уточнення інформації. Більше, на жаль, нічого немає. Хто шукає сценіка до 8 тисяч, детальнішу інформацію, будь ласка, уточнюйте. Volkswagen Touran. Так, Туранчик 9-го року випуску, 1,4 бензин, 203 пробігу. Ціна 7950. Бачимо контакти. Семимісна версія. Тканинний салон, є клімат-контроль, механічна коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. 14 рік, 1,5 дизель, 150 пробігу, 11 700 доларів вартість автомобіля. Це семимісна версія з акустикою Bose, з круїзом та парктроніками. Пробіг пишуть оригінальний. Ось тут контакти для уточнення інформації.
Комбінований гарний салончик з клімат-контролем на оригінальних дисках. Peugeot 5008. Так, по автомобілю 10 рік, 2.0 дизель. Є клімат-контроль, круїз-контроль, семимісна версія, ціна 8600. Тканинний салон, клімат-контроль. Так, поруч Opel Zafira C. 11 рік, 2.0 дизель, 237 пробігу, 38, ціна 10 200. Тут контакти до власника, є Webasto, 7 місць, панорама, двохзонний клімат, підігрів керма та сидінь. Renault Grand Scenic. 15 рік, 1,6 дизель, ціна 10 950, 181 тисяча оригінального пробігу. Тут контакти. Салон комбінований з клімат-контролем. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Так, Туранчик 10-го року випуску, 1,4 бензин, 192 пробігу, ціна 8700. Автоматична коробка. Контакти є. З клімат-контролем та форкопом.